Згідно теорії Великого вибуху, Всесвіт розширюється у всіх напрямках і навіть тільки набирає свою швидкість. Простір між галактиками з кожним днем збільшується, і виходить, що можна думати, наче умовні галактики ліворуч та праворуч будуть рухатись від нас з однаковою швидкістю. Але, як ми вже встигли пересвідчитись, у Всесвіті не все так просто. Виявляється, що наша галактика та тисячі інших тягнуться до певної області космосу, яка знаходиться не так далеко від нас, на відстані приблизно сто п'ятдесят мільйонів світлових років. І найголовніше, ми насправді і досі не зовсім впевнені, що це таке. Цю таємничу гравітаційну аномалію називають Великим Атрактором. Колись у сімдесятих роках астрономи склали детальну карту космічного мікрохвильового фону, або як ще його називають, реліктове випромінювання. Це те світло, що залишилося від Великого вибуху, і я вже у кількох випусках про нього згадував. Коли науковці уважно дослідили реліктове випромінювання, вони виявили дуже невеликі відмінності температури випромінювання по різні боки чумацького шляху, а це означало, що наша галактика рухалася в космосі зі швидкістю приблизно шістсот кілометрів на секунду. Незважаючи на те, що астрономи змогли виміряти швидкість та напрямок руху, вони не могли пояснити причини такого руху. Тому область космосу, куди рухаються галактики, отримала таку містичну назву «Великий атрактор», або, якщо дослівно перекладати, «Великий притягувач». То чим може бути спричинений рух? Здається, гравітація є найочевиднішою відповіддю. Гравітація – це єдина сила у Всесвіті, яка може впливати на об'єкти, розташовані настільки астрономічно віддалені один від одного. Тому, скоріш за все, наша з вами галактика та інші сусідні рухаються до якоїсь космічної структури, яка просто в тисячі разів масивніша за будь-яку галактику. Ми знаємо, що астрономи вміють дуже добре вдивлятися в небо за допомогою високотехнологічних телескопів і таким чином можуть бачити надзвичайно віддалені та тьмяні об'єкти. Тож чому б їм просто не спрямувати ці телескопи у напрямку руху нашої галактики та роздивитися, що саме нас притягує? Все так, але є одна важлива проблема. Чим би не був великий атрактор, він знаходиться у напрямку сузір'я Косинця, і диск нашого чумацького шляху затуляє астрономам огляд. Ви знаєте, що наша галактика сповнена величезною кількістю зірок, зоряних скупчень, газу та пилу, і все це галактичне різноманіття звичайної матерії просто блокує світло від більш віддаленої частини нашого Всесвіту. Тож астрономи дійсно дивовижним чином вміють створювати детальні карти більшої частини великомасштабної структури Всесвіту, але за винятком тих випадків, коли вони змушені дивитися крізь нашу власну галактику. Саме тому цей регіон космосу науковці називають зоною уникання, і саме там, глибоко в цій зоні, і знаходиться великий атрактор, через що його майже неможливо спостерігати. Але наука не стоїть на місці, і з розвитком рентгенівських та радіотелескопів астрономи змогли зазирнути в темні глибини чумацького шляху і потроху почали вдивлятися у раніше незвідані частини Всесвіту.
Отже, для того, щоб зрозуміти, що таке великий атрактор, потрібно розібратися, як поводить себе Всесвіт на найбільших масштабах. За межами галактики Чумацький шлях знаходиться найближчий її сусід подібного розміру – це галактика Андромеди. Відстань між двома сусідами трохи більше двох з половиною мільйонів світлових років, і в астрономічних масштабах це зовсім неподалік. Разом із іншими кількома десятками галактик, включаючи галактику Трикутник, ми формуємо гігантське галактичне товариство діаметром десять мільйонів світлових років, яке тримається разом взаємною силою тяжіння. Астрономи називають це місцевою групою галактик. Як ви розумієте, подібних галактичних груп у Всесвіті безліч, і вони так само взаємодіють між собою гравітаційно. Наприклад, на відстані приблизно шістдесят п'ять мільйонів світлових років від нас знаходиться найближче велике скупчення під назвою Скупчення Діви, в якому за різними оцінками до двох тисяч галактик зібрані в щільний згусток. Власне, скупчення Діви є центром ще більшої структури із подібною назвою – Надскупчення Діви. Це просто величезна структура, до якої входить близько ста груп та скупчень галактик, включаючи нашу місцеву групу. Але чому так відбувається? Гравітація є основною властивістю матерії. Масивні об'єкти в космосі завжди впливають на інші об'єкти із масою. Після Великого вибуху та утворення нашого Всесвіту маленькі грудки матерії почали об'єднуватись у грудки більшого розміру, які в свою чергу також об'єднувались у більші об'єкти, поки в нашому Всесвіті не з'явилися галактики, їх групи та скупчення. Але навіть на таких масштабах матерія продовжує об'єднуватись. Наприклад, всередині нашої місцевої групи дві найбільші галактики, Чумацький шлях та Андромеда, зіллються воєдино. За підрахунками, це відбудеться приблизно через п'ять мільярдів років. Більше того, сама місцева група разом із іншими подібними групами та скупченнями гравітаційно тягнеться до центру суперскупчення Діви через те, що воно просто масивніше. І, мабуть, як ви вже здогадалися, всі довколишні галактики, включаючи Чумацький шлях, Андромеду та навіть надскупчення Діви, всі вони прямують до великого атрактора, який, до речі, є центром ще однієї великомасштабної структури галактик, яку ми сьогодні називаємо ланіакея. Тому великий атрактор – це навряд чи небесне тіло типу надмасивної чорної діри, а це скоріше місце, тобто об'єм простору, що втілює центр тяжіння для всіх цих галактик. Отже, коли рентгенівська астрономія стала досконалішою та потужнішою, науковці нарешті почали бачити об'єкти в центрі зони уникання. І неподалік місця, яке зараз називають Великим атрактором, астрономи знайшли гігантське надскупчення галактик, сьогодні відоме як кластер Норма. Це багате скупчення знаходиться від нас на відстані двісті двадцять мільйонів світлових років, і його маса становить близько тисячу трильйонів сонць, тобто тисячі галактик.
Хоча скупчення Норма є настільки величезним, його маси виявилося недостатньо, щоб пояснити спостережуваний рух галактик. Подальше дослідження околиць великого атрактора призвело до більш глибокого відкриття. Астрономи виявили ще масивніше надскупчення, відоме як суперскупчення Шеплі. І це найбільша концентрація галактик в нашому найближчому всесвіті, яка містить приголомшливі вісім тисяч галактик і важить близько десяти мільйонів мільярдів сонць. І саме до суперскупчення Шеплі рухаємося ми, великий атрактор, надскупчення Норма і усі інші в межах мільярда світлових років. Отже, виявляється, що великий атрактор не є жахливим космічним монстром, що всмоктує всі галактики навкруги. І хоча нам ще дійсно потрібно багато чого дізнатися, скоріш за все він представляє собою цілком звичайну колекцію галактик, яку тільки зараз ми починаємо досліджувати завдяки розвитку технологій. Але якщо ми все ж таки рухаємось до великого атрактора, чи не призведе це до зіткнення із ним у далекому майбутньому? Насправді нам не варто цього боятися, і не тільки тому, що для людства є більш реальні загрози, як зміни клімату, удари астероїдів і таке інше. Ні, насправді великий атрактор нам не страшний, тому що, як мінімум, ми до нього ніколи не дістанемось. Річ у тім, що такі структури, як надскупчення галактик, ефемерні. Рано чи пізно вони врешті-решт розпадуться. У боротьбі між розширенням Всесвіту та гравітацією на найбільших масштабах перемагає саме розширення. Прискорене розширення Всесвіту, яке сьогодні більшість науковців пов'язують із таємничою силою, темною енергією, розірве ці надскупчення на частини і віддалить локальні групи галактик одна від одної. Так, звичайні невеликі скупчення все ще триматимуться єдиним цілим, але надскупчення в майбутньому вже не зможуть відповідати своїй назві. Тож можете бути спокійні, нам нема чого боятися великого атрактора. Я дякую спонсорам каналу за важливу підтримку моєї роботи. Не забувайте, будь ласка, натискати вподобайки, якщо відео вам сподобалось, і, звичайно, пишіть коментарі. До зустрічі в наступному випуску, будьте здорові та дивіться українське. На все добре!